Добрий ранок, дітки! А ви знаєте, що коли йде дощик, а потім вийде яскраве світле сонечко, утворюється райдуга. Це явище природи дуже яскраве і гарне. Давайте з вами пригадаємо, які кольори є у райдуги. Червоний, помаранчевий, жовтий, зелений, блакитний, синій і фіолетовий. А ще нам знадобиться білий колір для того, щоб зробити хмарки. Відриваємо шматочки від кожного кольору пластиліну і робимо кружечки. Таких кружечків у нас буде сім кольорових і два білих для хмарок. Тепер розкручуємо кожний кружечок в довгу паличку. Ось у нас уже є готові палички різного кольору. Викладаємо райдугу. Червоний, помаранчевий, жовтий, зелений, блакитний, синій, фіолетовий.
Залишки пластиліну ми потім приберемо. Тепер робимо хмарки. Скручуємо нашу паличку в кружечок. Ось така утворилась хмарка. Робимо ще одну. Тепер треба їх з'єднати з нашою веселкою. Ось така у нас вийшла райдуга. Ще її можна назвати веселкою. Дітки, я думаю, що у вас вийде дуже яскрава, гарна райдуга. Я буду з нетерпінням чекати на ваші роботи. На все добре!